Боях на передовій. При цьому жодних завдань на фронті вони не виконували. Незаконно себе преміювали щонайменше впродовж півроку. Начальнику штабу та п'ятьом його підлеглим оголосили підозри та обрали запобіжний захід.
Металевий алюмінієвий кейс.
Їм загрожує до 8 років за ґратами.
Дуже якісний. Металеві кути. На закльопках все.
А 5 облгазів
Знизу ножки гумові. От.
Волинського, Криворізького та Чернігівського, які входять до регіональної газової компанії Фірташа, отримали повідомлення про підозру.
Такий матовий, ребристий. От. Відкриваємо замок.
За даними слідчих СБУ та Бюро економічної безпеки, бізнесмен організував схему несанкціонованого відбору газу з українських ГТС і задачі облгазів відповідні вказівки.
Оп. Дуже довгий USB кабель, щоб далеко діставати. Тут сам прилад.
2025 року підозрювані завдали державі збитків на понад 4 мільярди гривень.
От.
А загальна сума шкоди за попередніми оцінками може сягнути 18 мільярдів.
І тут м'яка така прокладка
Загалом правоохоронці повідомили про підозру уже 11 керівникам окремих облгазів і 4 функціонерам фінансово-промислової групи Фірташа.
на вигляд як велюрова. Такий. От.
Американські та корейські танки, Хаймерси, Патріоти та літаки-винищувачі, зокрема F-35, а також Краби, Б-4 та Баобаб.
Так, тут матова заводська плівочка.
Загалом понад 200 видав техніки і більше 90 літаків. У Варшаві у цю хвилину розпочинається грандіозний військовий парад до Дня війська польського.
Далі от прилад. От плівка на дисплеї.
Головна відмінність цьогорічного параду у тому, що це демонстрація реального військового потенціалу та найновішого озброєння.
Її зняти можна.
Адже посилення польської армії – це одне із виборчих гасел правлячої партії і курс чинної влади. Причина такої мілітаризації Польщі – напад Росії на Україну та політика домінації. Окрім солдатів війська польського у параді беруть участь і воїни групи НАТО.
Бампер гумовий, навколо ось ця чорна така гума, все захищає, його можна зняти.
Цьогорічний липень став найспекотнішим місяцем за всю історію спостережень НАСА. Сонце було нещадним у Південній та Північній Америці, і в частині Північної Африки та Антарктичного півострова.
Але цього не потрібно робити.
Там температура зросла майже на 4 градуси від середньої.
От скільки тут параметрів повітря.
Науковці вважають, що липні протягом останніх 5 років стали дедалі спекотнішими, а наступні року найімовірніше глобальна температура знову досягне НАСА складає, що у температурні записи вже 143 роки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 параметрів, ще є годинник, години, хвилини і дата. Рік, місяць і день, число. І заряд батареї ще показує. Оце температура повітря, вологість повітря.
Цим а далі говоритимуть про ситуацію на Бахмутському напрямку фронту. Наступний випуск о 16. Побачимо.
Так, далі, що це там, литкі речовини, по-моєму, вуглекислий газ.
Частинок в повітрі, пил, ПМ10 частинки більше 10 і частинки більше 2,5.
Без зброї у руках, але з хоробрими серцями.
Так, можна вибирати окремо, от, наприклад, сигналізацію можна встановити.
Вони сміливі йти крізь полум'я і дим, щоб врятувати постраждалих.
От в мене
Сміливі вийти на заміновані землі, аби світло в наших оселях було відновлено.
890. От, графіки є і так далі, калібрування.
Сміливі не помилятися, коли права на помилку немає.
От.
Бо від цього залежать долі мільйонів. Сміливі дати надію і віру, що кожен, хто чекає допомоги, не лишиться у біді. Там, де людина переживає найстрашніші миті. Герої без зброї, рятувальники ДСНС наближають перемогу і б'ються за кожне життя.
Так, є налаштування. От.
Буча, Яблунська.
Перехоплення чітко фіксують команду застосовувати зброю, в тому числі по мирним мешканцям.
В цьому будинку відбувалося бойовий допит. Жахіття, що відкрило світові очі на справжнє обличчя руського міра.
Хто рухався,
Можна одночасно всі дивитися або окремо кожен.
Це вирок постріл в спину. Просто так. Перший крок до справедливого покарання.
Про що мовчали та чого найбільше прагнуть родичі замордованих бучанців?
От, наприклад, пил.
Документальний проєкт журналістки ТСН Алли Хоцянівської «Вулиця Яблунська». У неділю в марафоні «Єдині новини» о 22:15.
Можна графіки. Ну, функціонал розказувати реально довго.
Ще раз інформаційний марафон «Єдині новини». Ми продовжимо працювати для вас в прямому ефірі. Наступні 3 години команда «Ми Україна», Валерія Гонтарева.
Ось тут решітка заходить повітря. От значок, ні, тут виходить, що в цю сторону. Тут заходить повітря, йде туди через всі датчики і виходить. Тут професійні датчики, це США.
Поки Путін очолює Росію, трибунал навряд чи можливий. Так вважає представниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки із глобального кримінального правосуддя Джанет Ван Скарат.
Виготовлено. Дуже швидкі, дуже чутливі, з професійною точністю.
На її думку, якщо Путіна заарештують, то лише після того, як закінчиться його президентський термін.
Дуже точні. Ну, якісні дорогі датчики. Отут ще один.
Національні суди не можуть подолати імунітету глави держави. Якщо він опиниться під вартою іноземного суду, МКС чи Української спеціальної палати, то, скоріш за все, це станеться тому, що він більше не буде головою держави.
От торгова марка буквочка R, що захищена.
Тож це не причина відмовлятися від інтернаціоналізованої моделі, і це не означає, що ви не можете розпочати розслідування, підготувати обвинувальні акти проти нього та інших осіб у ланцюгу командування, тим більше проти посадовців Міністерства оборони, які планували та здійснювали агресивну війну, але не мають імунітету.
Розмір покажу.
Кримінального правосуддя.
Довжина повна з цим піптиком 22.
Антона Кориневича з нами, це посол з особливих доручень МЗС України. Пане Антоне, вітаю. Доброго дня. Пане Антоне, зрештою, не Путін єдиний.
Ширина 7 см.
Коли ми говоримо про правосуддя для Путіна, то маємо говорити для тих всіх тих, хто вражений Європом Путіна.
Це з бампером гумовим, його можна зняти, буде менше. Ширина приблизно, ну от, ширина бампера 3,5 см.
І очевидно, що якщо ще на початках ми могли говорити про те, що когось змусили, останні дослідження соціологічні, наскільки вони можуть зватися дослідженнями соціологічними в Росії, свідчать про те, що понад 50% росіян нічого б не змінили і так їм окей з війною, і так окей з тим, що вбивають українців.
Без бампера, напевно, 3. Тут вужче. Тут бампер 2,5 має, 2,8. Ось так.
Допоки Путін на посаді, чи можливе правосуддя щодо інших членів ближчого кола, дальшого кола, будь-якого, або заочне правосуддя, ну, власне, як, до прикладу, у випадку MH17?
Ну, по-перше, ми, звичайно, дуже поважаємо точку зору всіх наших міжнародних партнерів, зокрема ключових, і, звичайно, питання притягнення до відповідальності.
Ну все, всім пока.